Мої вітання. Сьогодні ми робимо медитацію єдинорог. Медитацію єдинорога. Його рог – це такий, немов би піраміда, трикутник, і сьогодні буде про це. Нам знадобиться три об'єкти. Щось мертве, наприклад, камінь, гілка, яка вже віджила, живі квіти і плод. Візьміть, будь ласка, такі три об'єкти і розмістіть їх у принципі, по принципу трикутника. І спочатку ми стаємо біля сухого, сухої гілки або каменя до того, що вмерло. І ось так плавно, повільно починаємо мислити про все, що вже не існує, що віджило, про ті проекти, які не спрацювали, про те, що не вдалося, про те, що було мертво народженим, наприклад, про якісь почуття, відчуття, зв'язки з людьми. Фокусуємося на тому, що воно так вмерло, воно мертве. Відчуємо енергію мертвого поля, поля того, що вмерло, того, що ніколи вже не прокинеться до життя. І попрощаємося з ним, з довгими повільними видохами. О, відпустимо, відпустимо у смерть. Немов би відпускаємо у смерть себе, свої сподівання, а, свої мрії, своє бажання бути якимось, якоюсь, свої сподівання на те, що а, воно мало би жити, але ж воно не живе. І ось все це мертве. Вітаємо, вітаємо в смерті. Здравствуй, смерть. Здравствуй, те, що ніколи не буде жити. Здравствуй і прощавай. Дякую, що ти було в моєму житті. Дякую, що ти прийшло. Дякую, що ти сповістило мене про можливість смерті. Дякую, що ти подарувало мені право знати, що не все виживає і не завжди буває життя. Дякую, що ти дбаєш про мене і що ти даруєш мені право бути наодинці в контакті з мертвим, зі смертю.
Вітаю тебе, смерть, відпускаю тебе, прощаю тебе, прощаюся з тобою. Прощайтесь з людьми, обставинами, ситуаціями, почуттями, проектами, сподіваннями, започаткуваннями. Прощайтесь легко, глибоко, красиво можна поспівати, заспівати пісню, пісню смерті, так, як вона заспівається зараз. І якщо щось помирає зараз, якщо щось дещо не працює, то спитайте його, куди воно хоче. Можливо, воно хоче в смерть. Можливо, воно вже готово помирати. Тоді супроводіть його до смерті. Супроводіть, якби ви супроводжували себе, коли ви будете помирати. З легкістю і щастям, з вдячністю за те, що було таке, як було. З вдячністю за те, що не намагалося взяти більше вашого ресурсу і погодилося померти. І опора на ліву ногу, і відпускання, і відпускання. І побудьте з тим, з цим стільки часу, скільки потрібно. Поставте на паузу, а потім буду переходити до квітів, до весни. І тепер уявіть собі уквітчене дерево. Уквітчене. І пташок, що співають весною, які прилетіли сюди, створити гнізда, вивести пташенят. І відчуйте, як журчить струмочок, як тане сніг, і як відроджується і народжується нове життя. Нове життя, нова весна, нові квіти. І привітайте все, що в вас хоче зараз розквітати. Прямо зараз воно готове розквітнути. Прямо зараз воно готове прийняти пташок. Прямо зараз вже, вже воно хоче жити, вже хоче бути весною. Привітайте це, привітайте ніжністю, трепетністю, надією, щастям бути з ним поряд. Подивіться, яка пташка тут.
Немов колібрій, чорно-біла, чорно-голуба. Ось вона на квіточці. От такі і ми, як нектарочка, яка п'є. І відчуйте себе, відчуйте себе весняними. Привітайте всі проекти, всі сподівання, всю красу, яка прагне розквісти. Привітайте і прогорніть до серця, обніміть, поцілуйте, побавте її. Скажіть, люблю тебе, як дитину люблю, як мама дитину. Пригорніть, обніміть відносини, справи, людей, ситуації, події. Уявіть, як воно розквітає, як хоче жити, скільки в цьому енергії. На такому вдосі прекрасному. Вдих життя, і ще вдих життя, і ще бажання жити, і співати, і бути, і танцювати. І танцюємо з цією весною. І танцюємо з усім, що хоче розквісти. І, можливо, ми ще не знаємо, як це називається, яким буде, як виглядатиме, як звучатиме, але ми вже відчуваємо цю силу цвітіння, розквітання. І серед бетону, серед чогось сірого квіти, квіти, нове життя. Привітайте це в собі і побудьте з цим стільки, скільки потрібно, стільки, скільки ви хочете. Ви стоїте зараз більше на правій нозі, вагою і більше вдихаєте. І напитуєтесь, і відчуваєте праву ногу, і тремтіння, і напруження весни, і еротику весни, і силу життя в кожному вдиху, в кожній хвилині відчуття, співпереживання з новим. Побудьте з цим стільки, скільки потрібно. Поставте на паузу, а потім ідемо до плодів. І зустрічаємо дерево. О, таке прямо рясно убране плодами. Літо, плоди. Уявіть собі дерево. Дерево вашого життя, яке вже принесло плоди. Які вони? Наскільки спілі, наскільки смачні, соковиті, солодкі, вмиті росою. Уявіть собі це дерево неймовірно багатим, щедрим, рясним.
Згадайте усі плоди, які ви вже принесли на землю, усе, що ви вже створили на землі, всю красу, яку вже ви створили, наситили, наповнили, люди, зустрічі, події, дихання, все, що наповнило вас і наповнюватиме ваших людей, ближніх, далеких, клієнтів, всіх, кого життя приведе до вас. Відчуйте, як красиво ви можете ділитись своїми плодами, як щедро і рясно ви можете віддавати. І як люди, які куштують ваші плоди, лишаються задоволеними, вдоволеними, щасливими і хочуть ще і ще, ще і ще. Літо і баланс вдоху і видоху. І уявіть, як ці плоди будуть спожиті, будуть а, використані. І яке життя вони дадуть, бо в них є кісточки. І яке нове життя з'явиться з них. І уявіть настільки яскраво, наскільки можете, і побудьте з цим стільки, скільки можете. Поставте на паузу, дихайте рівномірно, будьте опорою на двох ногах, відчувайте красу того, що відбувається. Святкуйте, святкуйте свою солодкість, соковитість, свою прекрасну ароматну природу. Повертаємося до розташованих нами об'єктів. Подякуємо тому, що вмерло, що ми відпустили, тому, що розквітає і тому, що діє як плоди. Сьогодні день єдинорога, і з цим святом єдинорога ми робимо розстановку, ми робимо медитацію на три і відправляємо в небо, прямо просто в небо, все, що з'явилося в центрі, ось тут. Можна стати в центр, відчути себе в центрі і ось так прямо випростувати себе, І в небо запустити від маківки бажання відділяти те, що вмирає, від того, що квітне, і від того, що дало плоди. Відділіть собі, відділіть. Сьогодні день совісті, день правди, день знання, хто я і навіщо. Різко, чітко проведіть межі між цими трьома. Відчуйте, ще раз відчуйте цей трикутник. Те, що вмерло, вмерло. Те, що розквітає, розквітає. Те, що є плодами, є плодами. В кожному є краса і сила. Кожне мені потрібне і кожне окреме щастя. І я в центрі, як правда, як совість, як можливість знати, хто я і навіщо. Бути з собою, ні під кого, ні, ні під що не підлаштовуватись. Бути в своєму небі на своїй землі. В своєму небі на своїй землі. Дякую вам за медитацію.